А що міг Білий дім запропонувати Україні? Ядерну зброю? Це маячня. Розміщення своїх військ на території України? Це маячня. Розміщення якоїсь миротворчої місії під егідою Сполучених Штатів? Ну це, вибачте, зовсім маячня. Про що мова йдеться? Мене цікавить тільки два аспекти, в чому нам можуть допомогти американці. Це зброя, і то, що ми там почули, це вже є досить обнадійливим, ну і економічна підтримка. Ви знаєте, тут так само, ну, мене можуть звинуватити в надмірному захопленні Ізраїлем, але ми можемо проводити певні аналогії. Скажіть мені, будь ласка, де на території Ізраїлю знаходяться американські військові бази? Їх там немає. Які гарантії Ізраїль має щодо з боку Америки щодо відбиття якоїсь агресії? Поки то, що ми бачили, Ізраїль сам відбиває агресію. На Ізраїль було здійснено напад, і жодний морський піхотинець Сполучених Штатів, який, за, скажімо так, за законодавством Сполучених Штатів, навіть без дозволу Конгресу, а за рішенням президента Сполучених Штатів може опинитися на території Ізраїля, туди не прибував. Тому, в принципі, я наполягаю на тому, що ніяких гарантій безпеки ми отримати не могли.